Господь з вами і з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Луки. Слава Тобі, Господи! Того часу, коли зібрався великий натовп і з усіх міст поприходили до Ісуса, Він промовив через притчу. Вийшов сіяч сіяти своє зерно. І коли сіяв його, одне впало при дорозі і було витоптане. І птахи небесні поз'їдали його. А інше впало на каміння та, зійшовши, всохло, бо не мало вологи. Ще інше впало серед терня, і як виросло разом з ним терня, то заглушило його. Ще інше впало в добру землю, і, зійшовши, дало плід у 100 разів. Кажучи це, він вигукнув: «Хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає». Учні ж запитували його, що мала би означати ця притча. А Ісус відказав: «Вам дано пізнати таємниці Божого царства, а іншим у притчах, щоби дивилися і не бачили, щоби слухали і не розуміли». Ось що означає ця притча. Зерно – то Слово Боже. Те, що при дорозі, це ті, що почули, та потім приходить диявол і забирає слово з їхнього серця, щоб, увірувавши, не спаслися. А те, що на камені, це ті, хто тільки почує і з радістю приймає слово, але вони кореня не мають. До часу вірять, а під час випробувань відступають. А те, що в терня впало, це ті, які почули, але заглушені клопотами, багатством та життєвими насолодами йдуть і не приносять зрілого плоду. А те, що на добрій землі, це ті, хто, почувши слово щирим і добрим серцем, бережуть і приносять плід у терпеливості. Слово Господнє.
Дорогі брати і сестри, цього року дуже багато розповідається, кажеться про надію. Це ювілейний рік присвячений цій тематиці. Багато різноманітних заходів в церкві проходить саме під обговоренням теми надії як такої. І, дорогі друзі, час від часу потрібно собі пригадувати, що надія має таких дві скрайнощі, які суперечать одна одній. Перша з них – це коли людина має розпач, тобто вже нічого не допоможе, все пропало. Друга – це зухвалість. Повна протилежність першого, коли людина думає, що ну якось поживемо, побачимо, якось воно там буде, якось воно там буде. І, дорогі друзі, коли ми з вами говоримо не тільки про життя віруючої людини, в побутовому, повсякденному житті, в житті нашої держави, ця історія з тим, що поживемо, потім побачимо, воно також є. І, на жаль, дуже часто вилазить нам боком. Коли московські війська збиралися попід нашими кордонами на початку повномасштабної війни, багато з нас, багато хто з нас хотів тішити себе думками, що ну, не настільки ж вони дурні. Ну не може бути такого, щоб вони пішли війною. Ну як, ну зима, холодно, ну куди ж, ну таке неможливо, таке просто неможливо, такого просто не буде, і все. Такого не буде, бо ми не хочемо, щоб це було. Але це сталося. Коли дивимося на всесвітню історію, що переживала, наприклад, Фінляндія в 39-му році, що переживала Польща в 39-му році, що переживала тодішня Чехія, там історія з Судетами, теж думали, що ну, обійдеться, а якщо не обійшлося, то на цьому станеться, а на тому не сталося. І, дорогі друзі, слід взяти до уваги, що одна з рис людської природи – це видавати бажане за дійсне. Якщо я так думаю, то так воно і буде. Якщо переді мною стоїть якийсь серйозний виклик, якесь серйозне випробування, потрясіння, то його, звісно, не буде, тому що я так хочу, щоб його не було. Але стається так, як стається, незалежно від того, чого б я хочу і чого я не хочу. Сьогоднішня притча про зерно, яку ми з вами добре знаємо, розповідає так само про зухвалість в надії. Тому що зерно падає, ми тут читаємо по черзі, погляньмо на це. Те, що при дорозі, це ті, які почули, а потім приходить диявол і забирає слово з їхнього серця, щоб, увірувавши, не спаслися. Тобто забирає слово з їхнього серця, в їхньому серці було Боже Слово.
Вони вже увірували, але читаємо, щоб увірувавши, не спаслися. Тобто те, що вони вже мали в собі Боже Слово, і те, що вони вже увірували, їм не допомогло. Це не може бути якийсь одноразовий акт. Те, про що хочеться говорити, як нещодавно Забужко написала, хочеться кричати всіма можливими капслоками світу. Ну, вона там про інше писала, але я кажу, що я би хотів кричати всіма можливими капслоками в цей світ, що недостатньо, що якщо тебе похрестили колись, що ти вже будеш спасенний, бо ти вже похрещений. І немов би це вирішує питання раз і назавжди, питання віри, питання вічного життя, питання своєї відповіді Господу Богові. Ні, не вирішує. Ще раз, тут читаємо, в цій притчі Ісус каже, чітко, ясно і зрозуміло. Про це хочеться кричати, але ж біда в тому, що люди глухі не чують. А чому не чують? Бо не хочуть цього чути. Ну я ж хрестик ношу, ну я ж колись в церкві був, ну мене ж хрестили. Значить, все вже вирішено. Ні, не вирішено. Тому що більшість тих людей, про яких я зараз кажу, які були хрещені, які були колись там в церкві, які десь там колись якусь там ковбасу святили, чи ще там щось було, ці люди Слова Божого не чули. Тобто вони не доросли навіть до цього мінімума, про недостатність якого сьогодні говорить Ісус. Цього недостатньо, щоб спастися, просто. Потім приходить диявол і забирає слово з їхнього серця, щоб, увірувавши, не спаслися. Вони чули Боже Слово, вони вже увірували, але вони не спасуться. Наступні. А ті, що на камені, це ті, хто тільки почує, з радістю приймає те. З радістю приймає слово, але кореня не мають. Тобто, ще раз, навіть якщо ми слухаємо Боже Слово, залюбки, але не впроваджуємо його в життя, воно не має де закорінитися, воно не закорінюється в вчинках, в життях, в способі мислення. Але вони кореня не мають. До часу вірять, до якого часу? До випробувань. А під час випробувань відступають. Отче, я би вірив, але ви знаєте, які обставини. Але ви знаєте, як зараз тяжко. Але ви знаєте, який зараз світ. Але ви знаєте, як тяжко десь там на роботі, в сім'ї, де завгодно. Всюди тяжко, всюди тяжко, всюди випробування. Ну, так само в випробуваннях віра і випробовується. А те, що на терня впало, це ті, які почули ж, але заглушені клопотами, багатством та життєвими насолодами, йдуть і не приносять зрілого плоду.
В одному з інтерв'ю єпископ Гудзяк нещодавно сказав, що от люди загрузли в тому, щоб саме головне – це щоб життя було комфортним і приносило задоволення. Якщо життя комфортне, приносить задоволення, значить це достатнє життя, цього вже достатньо. Виявляється, ну, можливо, для життя тут на землі чисто такого тваринного, вегетативного, так, але не для вічного життя. І дивіться, ця притча, вона розповідає, що лише одна зернинка впала на добрий ґрунт і принесла плід. Друзі, сьогодні я би хотів, <clears throat> цей текст розповідає про те, що потрібно уважно слухати Боже Слово і впроваджувати його в життя. Не бути зухвалим у своїй надії, думати, ну, якщо я вже мав якісь там ритуали, якщо я молився, якщо я слухаю Боже Слово, значить все вже вирішено. Не вирішено. Тому що воно вимірюється не тим, чи я стараюся теж тільки просто, а чи я намагаюся це теж впровадити. І скільки цих старань стосовно впровадження існує по факту. Почитаємо сьогоднішнє перше читання, зараз я його ще раз прочитаю і спробуємо на нього поглянути, тому що дуже часто ми Новий Завіт знаємо, точніше, Євангеліє знаємо, а послання, перші читання, як правило, менше. А сьогодні ж ми з вами говоримо саме про пізнання Божого Слова. Улюблений, звертається Павло до Тимотея, заповідаю тобі перед Богом, який усе оживляє, та Ісусом Христом, який склав добре свідчення при Понтії Пилаті, щоб ти зберіг заповідь незаплямованою, бездоганною, аж до об'явлення Господа нашого Ісуса Христа. Тут зупинюся для коментаря. Заповідаю тобі перед Богом, який усе оживляє. Лише у Бога є життя. Лише Бог є життєдайним. І тут питання не тільки органічного світу, наявності чогось такого, як життя на нашій планеті. Учені з великим зацікавленням дивляться, де ж то життя є ще, де воно може бути, чи воно є де-інде, чим є ті комети і небесні тіла, які пролітають біля нас, там якийсь Атлас, щось там М1, чи якось він там так називається, скоро має пролітати біля нашої планети, і всім цікаво, що ж то за тіло таке цікаве, чудернацьке, яке абсолютно поводиться по-інакшому, ніж всі інші тіла. Всім цікаво, де ще є життя. Друзі, незалежно від того, чи це життя є ще десь в цьому безкрайньому всесвіті, все рівно все життя походить від Господа Бога. Але мова не про органіку, мова не про бадилинку, не про горошинку, яка росте. І не про людину тільки, але про вічне життя, про життя в дусі.
Розповідається про Ісуса, який склав добре свідчення при Понтії Пилаті. В Євангелії ми чуємо про випробування. Те зерно впало туди, та туди, та на камінь, та на дорогу, те не закорінилося. Чому? Не здало іспиту в своєму випробуванні. Ісус за Понтія Пилата дав іспит у випробуванні. Кожен з нас в цьому житті здає свій іспит. Господа нашого Ісуса Христа, про яке свого часу об'явить блаженний, сильний і єдиний. Титули, назви Господа Бога. Цар царів і володар володарів. Дорогі друзі, ця земля вже бачила дуже багато різних князів, різних племен, угрупувань, імперій, державних утворень, договорів, союзів. Наш теперішній час дуже коротенький з точки зору розуміння історії. Цей час також колись завершиться. Цей період історії також завершиться, і настане якийсь інший період. Тому всі ті, хто думають, що вони великі володарі, вони великі царі, це дуже швидко мине. Можливо, ви бачили кадри, як президент Сполучених Штатів, лишивши президента Великої Британії позад себе, пішов з гвардійцем разом, порушивши протокол. Ось, чи він не знає про його існування, сумніваюсь. Чи що було, чи просто в кого шапка більша, то і головний, чи як це відбувалося. Ну, в будь-якому разі, чоловік, який колись свого часу, кілька місяців тому сварив дуже сильно нашого президента за відсутність етикету, бо не в костюмі, порушив всі можливі принципи етикету, які лише можливо порушити. Але цей, я б сказав, навіть так трагікомічний випадок, який війде в історію, є таким певним нагадуванням, що всі царства, всі президенти, всі імперії, вони є до часу. До якогось часу, а пізніше це все валиться, рушиться, <laughs> розпадається. І володар володарів. Ну, лише Господь Бог є володарем. Всі земні царі, скільки було теж в історії випадків, коли якийсь там царьок той чи інший намагався оголосити себе Богом. Каже, я Бог, поклоняйтеся мені. Ну і пізніше там від тої чи іншої болячки, чи якогось там психічного розладу помирав. Єдиний, хто має безсмертя і живе у неприступному світлі, якого ніхто з людей не бачив і бачити не може. Йому честь, влада вічна. Амінь. Людина тут на землі може лише віддавати цю честь Богові. Це не означає, що Господь Бог її потребує і без неї не може, бо як ми перестанемо молитися чи віддавати йому честь, то він щось втратить, він нічого не може втратити, як і нічого від нас не може отримати, він все має. Ми від цього отримуємо тоді, коли складаємо йому цю честь, коли розуміємо принцип ієрархічності, коли розуміємо, що Бог є вічним, що Бог є животворним, що Бог є джерелом життя, що від Бога походить ця сила, мудрість і влада. Нам від цього стає краще. Притча про ці зернинки, яка гине або видзьобана пташками, або яка дає плід. Я думаю, що ця притча так дуже наочно ілюструє, що ми, коли є на своєму місці, то плодоносимо. І в такому ключі, напевно, до цього слід підходити. Кричимо всіма капслоками світу про те, що недостатньо просто послухати Боже Слово чи приймати якісь таїнства, потрібно це впроваджувати в життя. Амінь.